Всім привіт! Попала мені на ремонт така ось цікава колоночка J B L. Ну, доволі таки величенька, ловка річ. Але вона вийшла з ладу. Приїхала вона до мене в такому вигляді, розібраному. Але факт не в тому. Жалоби клієнта на те, що не працює в неї, зараз я вам покажу. Це у нас це діло стоїть ось так. Ось так. Не працює оця кнопка. Тобто play-пауза. Все працює, Bluetooth, вроді би все нормально, а кнопка play-пауза не працює. Ну, так, бігло пробігся, подивився, перевірив платки кнопок, все тут сигнали приходять, все красиво, все ловко, ніде нічого не заважає, все працює. Але ж вияснилась така цікава річ. Це я трошки його підзбирав, щоб перевірити. Скажімо так, я знайшов причину. Причина ось оця цікава мікросхемка. Ось така ось. Там поганенько видно, що там пописано, але я вам постараюся зараз сказати, що там написано. Там написано A W дев'яносто п'ять двадцять три. Це контролер електронних кнопок. І сигнал з кнопочки Play пауза на цей контролер приходить на тринадцятий вивод. Просто-напросто, не знаю, може халатна пайка на заводі, може десь не пропай, але ми її пропаяли і все стало до ладу. Все працює в звичному режимі. Ну, зараз я все це діло підзбираю, попробуємо увімкнути і подивитися, чи працює все це діло, чи ні. Що далі буде? Так, ну що, шановні, дивіться. Зібрав я так, кинув кришечку. Все, воно у нас працює в режимі вкл. Все у нас працює прекрасно, без всяких проблем. Мелодія перемикається. Все класно, все шикарно працює. Давайте подивимося, як вона навалює.
Сердце мечется, нет Хочется любви, с кем-то смечется. Может, это будешь ты.
Леди, я местный sugar daddy, попробуй, я не вреден, любая мною бредит.
Так що, як бачите, все працює, грає ловко. Ну, зараз ми тепер все це діло підзбираємо. А навіть отак ось гарненько у нас бликає синіми вогнями та червоними ліхтарями. Так що підзбираємо. І я вам покажу вже в зібраному виді, що воно таке. Далі буде. Ну що, ось я зібрав колоночку нашу. Отак вона у нас виглядає. Красивенько, акуратненько. Все на місці, все прикручено. Такий ось вона має шикарний вигляд. Так ловко нам підсвічує. Ну і запускаємо.
Муза парфюм по ноздрям, сегодня уже поздняк. Мы не спеша вдыхаем с ней иранский свежий.
Все працює у нас шикарно.
Снова дурь и полет, она растопит мой лед, плавит снова на губах. Жгучий холодный.
Громкость регулюється, в принципі, все шикарно, все красиво, все прекрасно. Так що, як каже дядько Максим, робіть гарно. Далі буде.